Поверніться у свій аккаунт. Вкладка у вас має бути і досі відкрита. Натисніть на кнопку Book International Certificate Test. Внесіть англійською мовою персональні дані у відкритому вікні. Персональні дані мають збігатися з даними вашого закордонного паспорту. «Middle name» – цей рядок, залиште пустим. Країна народження, громадянство. В обидвох випадках напишіть «Україн». Оберіть рідну мову. Ukrainian. Виберіть причину складання іспиту із запропонованих. Уважно перегляньте все. Всі поля мають бути заповнені. Натисніть Next. Далі внесіть особисті дані. Адресу проживання в Україні. Номер телефону український. Будьте уважні. Заповнюйте поля англійською мовою. Зверніть увагу, що дату народження і країну не можна буде потім змінити, тому треба уважно ввести дані. Якщо ви маєте ВАДИ з зором або за певних обставин вам потрібен додатковий час, ви можете натиснути I Require Accommodations for This Test. Перед тим як натиснути кнопку Submit відкрите ID Policy, Обов'язково ознайомтеся з інформацією. Далі поверніться до попереднього вікна. Натисніть галочку. Та натисніть кнопку Submit сторінка з Agree to Online Exam. Тут біля кожного пункту потрібно поставити галочки та натиснути Agree. Виберіть необхідну часову зону. Якщо ви в Україні підійде часова зона Інстанбул. Виберіть зручну дату іспиту. Для більшої зручності рекомендуємо змінити відображення часу на 24 години. У такий спосіб ви точно не сплутаєте 2 години дня з 2 годинами ночі. Якщо рекомендований програмою час вам не підходить, натисніть Експлоймо times». Оберіть зручний проміжок часу, натисніть Стрілку вниз та виберіть будь-який слот із запропонованих варіантів. Далі натисніть кнопку Book. Ще раз перегляньте, чи все правильно. Зверніть увагу, реєстрація на іспит відбувається на півгодини раніше. Тому, якщо ви забронювали іспит на 14 годину 15 хвилин, то ваш Check-in Time буде о 13 годині 45 хвилин. Якщо все правильно, натисніть Next. Тепер у вашому аккаунті має відображатися запланований іспит. Вітаю! Ви успішно забронювали дату. Зверніть увагу, що у вас буде вказана тривалість часу. Звільніть цей час для того, щоб не переривати іспит, бо його неможливо поставити на паузу.